До Лозівської громади навідався начальник Дергачівської військової міської адміністрації В'ячеслав Задоренко. Керівник приїхав подякувати за допомогу, що в перші дні війни надала Лозівська громада своїм сусідам.
Бо, знаєте, Дергачівщина, вона дуже зазнала великих руйнувань в перший там місяць повномасштабної війни. Ну, дуже було нам важко. І Лозовщина, от Лозівська громада надала нам допомогу, одна з перших громад, яка нас підтримала і продуктами харчування, допомогла нашим мешканцям, постійно була на зв'язку. І ми відчували постійну підтримку від Лозової громади. І сьогодні ми приїхали подивитися на саме місто, перейняти опит, досвід, скажімо, керування, да, комунальними підприємствами, освітніми закладами.
Лозівський міський голова Сергій Зеленський розповів колезі про те, як місто та округи працювали в умовах повномасштабної війни, показав проєкти, що вдалося реалізувати, щоб покращити життя жителів та гостей громади. Разом з В'ячеславом Задоренком відвідали центр надання адмінпослуг, де поспілкувалися з його очільницею та адміністраторами. Оглянули оновлення зали краєзнавчого музею, дитячу юнацьку спортивну школу, стадіон та навчальні заклади.
Ну, дуже здивований. Вразило, що все ось робиться з душою. І видно, що працівники, вони дуже переживають і дуже люблять свою роботу. І кожен фахівець, який відповідає за той чи інший заклад, якому я сьогодні ну, проїхався, вони з досвідом роботи там 25, 28, 30 років. Тож люди присвятили все своє життя от саме служінню для своєї громади.
В'ячеслав Задоренко поділився, звернув увагу на злагоджену роботу служб, особливо комунальників.
Мені сподобалась злагоджена робота комунальних підприємств, оцих компаній по управлінню будинками, прибудинковими територіями, як вони працюють, рычаги впливу, взаємодії з місцевими людьми. Ось оцю систему, ну, в нашій громаді треба буде трошки вдосконалити. Все інше ми завжди відслідковуємо фейсбук-сторінки і звіти вашого голови, бачимо, які треба напрямки більш підсилити в своїй роботі. Ми не відстаємо сьогодні від Лозової, ми слідкуємо за Сергієм Володимировичем, він сьогодні як приклад для нас. Тому ми придбаємо теж, там, закупуємо комунальну техніку, підсилюємо наші комунальні підприємства, бо розуміємо, що завдячуючи працівникам, які працюють кожного дня на території, створюючи благоустрій міста, це формується імідж з всієї громади і місцевої влади.
Дергачівська громада зазнала значних руйнувань в результаті ворожих обстрілів, але вже зараз запланували чимало проєктів для її відбудови, на які виділили близько 70 мільйонів. Лозівський міський голова Сергій Зеленський поділився, готові й надалі допомагати сусідам, ділитися власним досвідом.
Молодці, чесно, об'їхав, подивився, білою завистью завидую Лозовой. Ну, будемо старатися на вас рівнятися.
Да, у вас краще буде.
Ну, дай Бог.
А ми підскажемо.
Будемо дуже раді.
Ярослава Дубіна, Максим Собєльніков, новини ТРК Лозова.